Антон, он же Емей, замутив новий від джойнта сухого.
От дивіться, це представлення нового ямайського бульбулятора наручного. Це от зразу на ручку берете собі. Дивись. От ідеш по місту, йдеш, хочеться хапануть. Затягнувся, нормально, видихнув, красавчики. Плюс водне охлаждення, водичка, о, бачите, водичка, от нормально. Дивіться, він як пасує, він, до, лю- він реально до любої футболки, до любого всього, в ньому навіть бігати можна. Оп.
І за, ззаді тебе ззаді в цьому пакеті шмаль, вже є, є коротше, травичка.
Оп. Оп. От сразу собі.
Коротше, травичка.
От сразу собі. Так, тихо. Оп. Достав. Заколотив. Заколо... Заколотив. Хапанув. Достав, висипав. І все, і довольний. Улыбаемся. Все. Ждіть нових гаджетів.
Police come in a jeep and them can't stop it. Some say them a playboy, a playboy rabbit. Get chopped like a bad habit. So nobody post off if you don't have it.